कोई गर इम्तिहान आए तो सजदों में सदा करना।
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
І протягом ночі впади перед ним і прославляй його славу довгу частину ночі.
And during the night, prostrate thyself before him, and extol his glory for a long part of the night.
Молитва вночі з арабської мови означає стояння вночі, яка здійснюється після будь-якої тривалості сну.
The prayer at night is termed in Arabic either Qiyam al-Layl, which means standing at night, or if occurring after any amount of sleep, tahajjud, and is the most important of the Farz prayers that is obligatory.
Тахаджуд і є найважливішою з перших обов'язкових молитов. Це ґрунтується на чітких словах пророка Мухаммеда, мир йому та благословіння Аллаха.
This is based on the Prophet Muhammad's, peace be upon him, clear words.
Найкраща молитва, яку можна виконати, окрім обов'язкових молитов, це молитва, яка виконується вночі.
The best prayer one can perform apart from the obligatory prayers is one performed at night.
З Бухарі Абу Хурайра розповідає, що посланець Аллаха, нехай буде мир йому благословення, сказав, що наш Господь благословенний, настоятель, щовечора спускається на найближче до нас небо, коли залишається остання третина ночі, кажучи, чи є хтось, хто покличе мене, щоб я міг відповісти на його заклик?
Abu Huraira narrates that Allah's Messenger, may peace and blessings be upon him, said, Our Lord, the Blessed, the Superior, comes every night down on the nearest heaven to us when the last third of the night remains, saying, Is there anyone to invoke me so that I may respond to his invocation?
Чи є хтось, хто хоче у мене просити, щоб я міг виконати його прохання?
Is there anyone to ask me so that I may grant him his request?
Чи є хтось, хто просить у мене прощення, щоб я міг пробачити його?
Is there anyone seeking my forgiveness so that I may forgive him?
Час тахаджута – це остання частина ночі, особливий час для прийняття молитов.
The time of Tahajjud, the last part of the night, is a special time for acceptance of prayers.
Яке визначення слова тахаджуд?
What is the definition of Tahajjud? It comes from the Arabic word tahajjud, which means to keep watch and to wake up from sleep.
Воно походить від арабського слова тахаджута, що означає пильнувати і прокидатись від сну.
In Islamic terminology, it means to wake up at night for optional prayers, especially in the last part of the night.
В ісламській термінології це означає прокидатись вночі для необов'язкових молитов, особливо в останню частину ночі.
Hazrat Masih Maud alayhi salam advised us in Malfuzat Volume 1, if our entire lives are spent in worldly engagement, what will we have accumulated for the hereafter?
Хазрат Муслім Мауд, алейхі салам, порадив нам у першому томі Мальфузат, якщо все наше життя пройде в мирських справах, що ми накопичимо для подальшого життя. Докладіть особливих зусиль, щоб прокинутись для тахаджута, і зробіть це з запалом і радістю.
Make a special effort to wake up for Tahajjud and offer it with fervor and joy.
असल जो मफ़हूम है तहज्जुद का वो है सो कर उठना है और दर्जात और जुनूब मज़ाज, ये मज़मून है जो कहा
Насправді, сама концепція тахаджута полягає в тому, щоб спати, а потім прокидатися. Їхні боки тримаються подалі від своїх ліжок. Це те, що згадується в Корані, ніж заради любові до Аллаха вони залишають комфорт і тепло свого ліжка та розлучаються з ним.
अलग बिस्तरों की नरमी और गर्मी को छोड़कर उनसे अलग हो जाता है।
Отже, насправді значення тахаджута полягає в тому, щоб намагатися прагнути в такий час, коли людина переповнена сном, вона сильно потребує відпочинку і виснажена.
तहज्जुद में का मतलब है कोशिश करना, जद्दोजहद करना। ऐसे वक्त में जब नींद का गलबा हो, आराम के लिए इंसान तरस रहा हो, थका हुआ है, आजिज़ फिर भी उठता है, लेकिन उठना पड़ता है, इसलिए तहज्जुद है, वरना नवाफिल तो होंगे, तहज्जुद नहीं होगा।
Але прокидається серед ночі. Для тахаджуту потрібно намагатися прокинутися, інакше це вважатиметься навафілом, а не тахаджутом.
The Holy Prophet, peace be upon him, used to offer Tahajjud prayers regularly, and he also advised his companions and family members to do so.
Святий пророк, мир йому, регулярно виголошував молитви тахаджуд. І він також радив це робити своїм товаришам і членам сім'ї.
From Bukhari, Al-Mughira narrates that the Prophet, peace be upon him, used to pray until both his feet or legs were sore.
У Бухарі Аль-Мугіра розповідає, що пророк, мир йому, мав звичай молитися, доки обидві його ступні або гомілки не набрякали.
He was asked why he offered such an unbearable pain, and he replied saying, "Should I not be a thankful slave?"
Його запитали, чому він молиться до такої нестерпної болі, і він відповів, чи не повинен я бути вдячним рабом?
Again from Bukhari, Al-Aswad narrates that he asked Hazrat Aisha about how the Prophet, peace be upon him, would spend his night.
Знову від Бухарі Аль-Асвад розповідає, що він запитав Хазрат Айшу про те, як пророк, мир йому та благословення, проведе свою ніч.
She replied saying that he used to sleep early at night, then get up in its last part to pray, and then return to his bed.
Вона відповіла, що він мав звичай спати рано вночі, потім вставав у низині, щоб помолитися, а потім повертався в своє ліжко.
And when the muezzin announced Azan, he would get up.
І коли муадзин виголошував азан, він вставав, він приймав це мудро, він здійснював обмивання, а потім ішов молитися.
If he was in need of a bath, he would take it, otherwise he would perform ablution and then go out to pray Fajr.
Their sides keep away from their beds.
Вони підводяться зі своїх лож, щоб кликати свого Господа зі страхом і надією, і жертвуючи те, що ми наділили їх.
They call on their Lord in fear and hope, and spend out what we have bestowed on them.
It is mentioned in Sahih Bukhari that one night Allah's Messenger, may peace and blessings be upon him, came to Fatima, the Prophet's daughter, and Ali bin Abi Talib, who is the cousin and also son-in-law of the Prophet, and asked them whether they wouldn't pray at night.
Це згадується в Бухарі однієї ночі посланець Аллаха, мир йому та благословення, прийшов до Фатіми, доньки пророка, та Алі бін Абі Таліба, двоюрідного брата, а також зятя пророка, і запитав їх, чи не будуть вони молитися вночі.
Ali bin Abi Talib replied to the Prophet of Islam, saying that their souls are in Allah's hands, and that Allah would make them wake up if He wanted to do so.
Алі бін Абі Таліб відповів пророку ісламу, сказавши, що їхні душі знаходяться в руках Аллаха і що Аллах змусить їх прокинутися, якщо він захоче це зробити.
When Ali bin Abi Talib said that, Prophet Muhammad, may peace and blessings be upon him, left them without saying anything, and they later heard that he was hitting his thigh and said, "But man is more quarrelsome than anything."
Коли Алі бін Абі Таліб сказав, що пророк Мухаммад, мир йому та благословення, покинув їх, нічого не сказавши, і пізніше вони почули, що він вдарив себе по коліну і сказав: «Але людина є більшою, ніж будь-що». Як ви же можете бачити в очах пророка Мухаммада, мир йому благословення,
As you can see, in the eyes of Prophet Muhammad, may peace and blessings be upon him, Tahajjud prayer was of great importance.
молитва має велике значення. Щоб ще більше показати цю важливість, це розповідається в іншому хадисі, який повідомляє Абу Ума аль-Бахілі,
To further show this importance, it is narrated in another hadith containing reported by Abu Umama al-Bahili, may Allah be his helper, whereby the Messenger of Allah, may peace and blessings be upon him, said, "Hold tight to night prayer, for it was the way of the righteous before you, a way of drawing closer to your Lord, an expiation for wrongdeeds, and a shield from sin."
нехай Аллах буде йому помічником, згідно з яким посланець Аллаха, мир йому і благословення, сказав міцно триматись нічної молитви, бо це був шлях праведних перед вами, шлях наближення до вашого Господа, і спокута за гріхи, і щит від гріха.
Verily, getting up at night is the most potent means of subduing the self, and most effective in respect of words of prayer.
Воістину, молитва вночі набагато сильніша та набагато ясніша.
Your haste indeed, during the day, a long chain of engagements.
Воістину, вдень ти довго зайнятий іншим.
So remember the name of thy Lord and devote thyself to Him with full devotion.
Тож пам'ятай ім'я свого Господа і віддайся йому з повною відданістю.
Commenting the verse 7, Hazrat Musleh says, the self can be reformed and great spiritual heights can be obtained with tahajjud.
Коментуючи вірш 7, Хазрат Мусліх Мауд, який каже, що себе можна змінити і можна досягти великих духовних висот, і будь-хто, хто його виконує, зрозуміє його важливість.
Anyone who performs it understands its importance. The companions of the Holy Prophet, peace be upon him, were very regular in praying tahajjud.
Сподвижники святого пророка, мир йому, регулярно молилися, і святий пророк, мир йому, сказав:
And the Holy Prophet, peace be upon him, has said, May Allah have mercy on the husband and the wife who wake each other up praying at night.
«Нехай Аллах помилує чоловіка і дружину, які вночі будять один одного для молитви.
If the husband wakes up, let him offer tahajjud and wake up his wife.
Якщо чоловік прокинеться, нехай розбудить дружину. Якщо вона не встане, нехай він окропить її обличчя водою.
If she does not get up, let him sprinkle some water at her face.
Так само, якщо дружина прокинеться, нехай вона зробить те ж саме.
Similarly, if the wife wakes up, let her do the same. That is, offer tahajjud and wake her husband up by sprinkling some water at his face.
Тобто, запропонуйте тахаджуд і розбудіть чоловіка, окропивши його обличчя водою.
The Holy Quran tells us that getting up for prayer at night strengthens the self.
Священний Коран говорить нам, що пробудження для молитви вночі виправляє себе. За словами святого пророка, мир йому, ви повинні виконувати тахаджуд, навіть якщо це лише для Бога.
According to the Holy Prophet, peace be upon him, you must perform tahajjud, even if it is only for God. He also says that God Almighty accepts the prayers in surplus during the late part of the night.
Він також каже, що всемогутній Бог приймає молитви в надлишку протягом пізньої частини ночі, тому тахаджуд дуже важливий і корисний.
Tahajjud therefore is very important and beneficial.
Our Jamaat should offer Tahajjud prayers.
Наш джамаат має виголошувати молитви тахаджуд.
He who cannot do more should offer even just 2 rakat, because he will then get the chance to make some supplications.
Той, хто не може зробити більше, повинен пропонувати хоча б 2 раката, тому що тоді він отримає можливість зробити деякі благання.
Supplications at this time have a special effect because they are offered with real pain and devotion.
Благання в цей час мають особливий ефект, тому що вони підносяться зі справжнім болем і відданістю.
If one does not feel a certain pain and heartache, why would he leave his comfortable sleep?
Якщо людина не відчуває певного болю і душевного болю, навіщо їй залишати свій спокійний сон?
Waking up at this time will create a pain in our heart which will make our supplications full of distress and devotion, which in turn are the means of acceptance of one's prayers.
Пробудження в цей час спричинить біль у нашому серці, що зробить наші благання сповненими горя та відданості, які у свою чергу є засобом прийняття наших молитов.
कहे तो मुस्कुरा देना।